Я йшла на нову пошту відправити сину посилку, який знаходиться на сході, і от не дійшла. Було не посипано. Я підвернула ногу і впала.
Кропивничанка Ольга Касьянова лікується з переломом ноги у травматологічному відділенні. Згадує, після падіння від болю втратила свідомість.
Коли ну, я прийшла до тями, я побачила, що моя нога вивернута в інший бік. І потім уже хлопці з Донецького вишу підійшли, почали мені надавати допомогу.
Впала жінка біля швейної фабрики. Як це було, бачили Павло Біленко та Анатолій Скира.
Одразу взяли теплі, теплі ковдри, підклали під неї, зверху її також накрили, щоб вона не змерзла, бо на вулиці була дуже мінусова температура.
Швидка приїхала доволі швидко, буквально десь через п'ять хвилин. Ми допомогли їй поставити її на ноші, завантажили її.
Жінка потрапила у лікарню з діагнозом перелом щиколотки правої гомілки зі зміщенням з підвивихом ступні назовні, каже травматолог Володимир Пономаренко.
Прооперована, такий перелом зрощення наступає десь шість-сім тижнів і десь приблизно два-три тижні на реабілітацію.
Ольга Касьянова з приводу свого падіння і травми зателефонувала у поліцію.
Незважаючи на те, що основну частину ж витрат несе ен ес зе у, операція безкоштовно, ліки післяопераційні безкоштовно, але все рівно ну, матеріальні витрати я несу на ті речі, яких немає ну, в лікарні, і на е, речі для реабілітації. От ходунки придбала, щоб мені пересуватись. На сьогоднішній день витрати сягають в районі десяти тисяч.
Звернутися у спецінспекцію з благоустрою та суд радить травмованій юристка Євгенія Захарченко.
Інспектори спецінспекції найкраще обізнані щодо меж земельної ділянки, яку потрібно прибирати згідно правил благоустрою міста Кропивницького. На контролі тримати, щоб адмінкомісія її розглянула позитивно, і потім звертатися на підставі цього до суду про стягнення матеріальних і про стягнення моральних збитків, які вона понесе.
Місце падіння жінки обстежила спецінспекція. Висновок – це зона відповідальності швейної фабрики.
Їхня прилегла територія, тротуарна частина, яку вони повинні прибирати. З криші капає, з труби теж капає. На вулиці мороз, тому воно одразу замерзає все і образуються наледні. Повинні хоча б піском посипати трошки дорожку, хоча б зробити, щоб людям можна було пройти. Але вони цього нічого не зробили. Штрафи встановлюють у нас від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Ситуація трапилася в суботу. В принципі, територія убирається у нас якби постійно. Підприємство, в принципі, в суботу-неділю не працює у нас. Від неї ніяких телефонів, ну, дзвінків, нічого не було звернень.
Чи відшкодує фабрика витрати на лікування жінки, сказав, вирішать після спілкування з нею. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.